Вітаємо! До вашої уваги ручний ліхтар модель 1812 із червоним світлом, оснащений світлодіодом T6. Ліхтар укомплектований однією акумуляторною батареєю 18650 на 6800 мАч та шнуром для зарядки з роз'ємами USB Type-C. Ліхтар має три режими освітлення: 100% яскравість, 50% яскравість та стробоскоп. Функція Zoom дозволяє змінювати фокус від дальнього вузького променя до широкого ближнього світла. Є індикатор заряду. Має розміри 12 на 4 см та вагу 95 грамів. Міцний металевий корпус забезпечує довговічність і стійкість до навантажень. Ліхтар ідеально підходить, коли потрібне м'яке червоне світло, що не сліпить очі.